Так, вітаю всіх на моєму каналі. Ми Львівська область, село Плав'є, гірськолижний комплекс Плай. Ось так він виглядає. Ми з найвищої точки знімаємо. Траса Київ-Чоп. Зараз проїдемось по всіх трасах, покажу, що і як. одинадцята година і перше починаємо. Бачимо, що верхня точка у нас десять шістдесят, нижня сімсот шістдесят вісім і довжина траси дев'ятсот шістдесят два метри. Ось такий крісельний підйомник, чотирьохмісний, Доппельмейер. І зараз піднімаємося наверх. Нижня станція першого витягу. Ось так відбувається посадка. Підходимо до такого коридорчику. Бачимо, що тут є чотири таких місця. Паси. Ось сюди, де є такі хвильки, підносимо свій скіпас, який в рукаві знаходиться. Підходимо до цих воріт, які зараз мають відкритися, коли підійде кріселко. Так, відкрився такий шлагбаум. Перше крісло пішло. Ми чекаємо наступного кріселка. Ось воно ззаді під'їжджає. Розвертаємось, сідаємо, закриваємо захист і площадочку таку, де ми поставимо ніжки з лижами. І все. Ми на кріселках піднімаємося вверх. Ще раз оглянемо весь гірськолижний курорт Плай. Ось там жовта будівля – це каси, прокат лиж, бістро, готель. Тут дерев'яна будівля – це лижня школа. Поруч є ось ця площадочка, де навчають дітей кататися з мультиліфтом і бебі-ліфтом. От бачимо, люди стоять і просто по землі йде конвейер резиновий, який їх піднімає на цю невеличку гірку.
Зліва нижня станція бугеля, бугільного витягу і сам курорт Плай. Перший витяг, справа другий витяг. Нагадаю, що гори невисокі, тисяча шістдесят метрів, витяги мають по тисячі метрів. Ось такий він курорт Плай. Гарно, все є, що потрібно. Так що приїжджайте, катайтеся, насолоджуйтесь. Дякуючи зе ес у, маємо таку можливість. І донатьте, донатьте на зе ес у. Хлопцям, завдяки яким ми тут. Так, верхня станція першого витягу. Бачимо, тут є гойдалка велика. Правда, зараз вона не працює. Флагшток тут є. І бачимо, що чорна траса, верхівка її перекрита. Значить, сюди з'їхати не можна, тому що мало просто снігу. А взагалі-то ось сюди вниз був спуск. І вон там, бачимо, витяг починається. Ось так виглядає весь курорт Плай. Краєвиди чудові, погода сьогодні гарна, красота. А ми звідси від гойдалки по прямій їдемо до першого повороту. Невеличка ось така траса, яка зв'язує, зараз виходить на трасу. Вона невеличка, майже рівнесенька, гарний такий склончик, переїхатись. Ось траса номер один. Бачимо, є забор, щоб нічого не обсипалося на трасу зі схилу. І от сюди поворот. Можна в поворот зразу в'їхати, а можна по схилу от сюди з'їжджати вниз. І бачимо, ось така широчезна траса. Просто неймовірна краса. Людей мало.
Красота. Так, під'їжджаємо в таку трубу. Бачимо, що є траса номер два. Якщо поїхати ось туди далі по прямій, можна от сюди звернути, ще одна траса. А можемо так само далі проїхатися до відомої вже нами траси, до Бугеля. По тій широкій навчальній трасі. Або ось туди до місточку, по місточку, і ми переїдемо ближче до другого витяга. Продовжуємо спуск. Потихесенько їдемо до Бугеля. Траса широка, є де розминутися гарно. Тут ще зараз трошечки менше людей, тому що нема верхньої станції Бугеля. А от справа вже всі сходять з Бугеля і зараз поїдуть вниз, буде набагато більше дітей. Справа бачимо нижня станція, бугільна посадка. Ну і їдемо далі до витяга нижньої станції. Ось тут готель, мультиліфт там теж є дитячий за цією пушкою. А ми під'їжджаємо до нижньої станції витяга. Зараз будемо сідати. Все, під'їхали, чекаємо своєї черги. Так, ось проїхавши від гойдалки вниз, ось тут такий поворот направо, і далі горка пішла вниз. Ось ми зупинилися біля такої пушки. Приїхали звітам. І ось тут на середині траси під першим підйомничком через місток можна переїхати на другий підйомник.
Зараз покажу цю трасу, таку збоєчку під підйомничком. Ось туди до нашого бугеля і вниз на кріселко. А ми їдемо ось сюди, написано, це траса номер три. В лісочок, такий місток. І ми попадаємо на таку трасу по лісі і вийдемо на другий крісельний витяг. Теж тут мало їздить по цій трасі, бачу людей. Не знаю, чому людям не подобається. Досить гарна траса, красива. І ось ми виїжджаємо на другий витяг. Перший у нас з правого боку, а ми їдемо на другий. Повз бістро. В бістро не будемо заходити. І на кріселка. Все, покаталися додому.